Неможливо вкрасти те, що ти прожив. Тобто, якщо людина не стане по різним причинам, я вже прожила любов. Навіть якщо я прожила її добу, в мене ніхто не випалить цю любов. І якщо він сьогодні каже, нам не по шляху, ти вже більше мені не підходиш, я не забуваю все, що було, а я оцей скарб я залишаю собі. Тому мене не можна, ну, скажімо так, ой, я не можу з ним, не знаю, обніщати, якщо він мене залишить. Я як була багатою, так і залишаюсь. Чому це? Тому що я нормально користуюся, ну, всіма частинами, але в даному випадку я це пояснювала людині з цією відсутністю якраз лівостороннього дихання. Не можна забрати почуття, які я вже ввібрала, осмислила, уклала, вони все, це вже є частина цього. І тим, що він піде, він не забере любов, тому що я любила не завдяки тому, що він був. Я любила завдяки тому, що ми жили в цьому лоні почуттів, і це моє надбання, те, яке я вмію любити. Так от, це все я пояснювала, тому що насправді ці питання якраз з цим дефіцитом лівосторонньості виникають, тому що вони насправді хочуть знати, що вони будуть мати, яку цінність, якщо вони допустять почуття, відповідне почуття болі. Який зиск, грубо кажучи. А от зиск, ти отримуєш не біль, ти рівноцінну болі, ти отримуєш рівноцінну глибину любові. І ти не можеш, ну це неможливо поміряти, ти не завжди багатий. Тому от від цього досвіду ви нікуди не дінетесь.